Огляд на мою квартиру з одним нюансом. Це двері. Невеличка, але досить красива кухонька. Тобто тут у нас холодильник.
Що за хуйня, блядь?
Це не моє. Ну що, поїхали далі. Це я. Всім привіт. Ось тут у нас святая святих, як то кажуть. Туалет. Я кажу, це не моє. Душ, красивий душ. Далі таке от красиве дзеркало, умивальник. У мене нарешті є умивальник. В минулій квартирі. В минулій квартирі. Квартирі, блін, в минулій квартирі його не було. Включаємо світло, і тут у нас основна кімната. Звісно, що моє робоче. Моє робоче місце. Да-да, зараз багато з вас хто напише, що ти знов собі не взяв ігрове крісло. Тут. То не моє. Тут я займаюсь сном. Телевізор. Красивенько так. У мене тут все лежить. Да, це мій зуб. Ви що, не вірите чи що? Як ви думаєте, скільки коштує оренда цієї квартири? А в чому ж тут мінус, а? Ну а нюанс в тому, що квартира знаходиться на двадцятому поверсі і не працює ліфт.